Сьогодні ми будемо відкривати, як я говорив, ревел кейси. Во. І ми вже будемо не дві штуки, а чотири купляти. Так. Нам на чотири, а п'ять, чотири. Беремо і відкриваємо. З першої і нам випадає. Не то, що геть погано, нормально. Другої. Нам випадає. Та. Тоже таке саме рідкості. Вони дуже дешеві, я вже це знаю. Кстати, я вже нічого не надіюсь. Тим більш на оце. Так, відкриваємо. Тут. Так, хоч би це. Фух. Добре, хоч що це випало хоч. І останнє. Я ні на що не сподіваюсь, навіть на онце такої рідкості. Так бачу. І да, я правий. Навіть на такої рідкості. Все. Подивимося, скільки всі коштують спершу. Ну, шість. Мало, мало. Далі. Тоже шість. Чотири. Чотири. Коротше, дешево. То ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока. З вами був читер 777.